Як перетворити кризу в можливості? Під час війни зібрати команду однодумців, знайти надійних міжнародних партнерів та допомогти своєму місту покращувати велоінфраструктуру. Саме так у Чернігові за ініціативи місцевих громадських організацій та за підтримки муніципалітету реалізували проєкт «Go Bike Чернігів».
Виникла ідея цього проєкту ще влітку, коли у нас були проблеми з громадським транспортом, і ми побачили в період бойових активних дій, що люди пересідають активно на велосипеди, дуже багато людей користуються велосипедом, і дуже було багато запитів. Ну, відповідно, ми придумали таку ідею, що треба нам покращувати, по-перше, велосипедну інфраструктуру в місті Чернігові і в трьох громадах, де ми працюємо так само. І, відповідно, завозили вживані велосипеди з Європи, ремонтували, у нас працює веломайстерня. От, і ці велосипеди ми вже передавали працівникам соціальної сфери і волонтерам, а також передавали громадам.
Нині в стінах міської ради відбулась фінальна прес-конференція про напрацювання проєкту. Організатори кажуть, його основна мета – мотивувати людей якомога більше використовувати велосипед як основний вид транспорту та популяризувати здоровий та екологічний спосіб життя.
Проект був такий багатокомпонентний, були і заходи для велоспільноти, і така інфраструктурна складова, яка складалася з покращення умов для велосипедистів, це і безпека дорожнього руху, і інфраструктура, плюс відкриття і адміністрування першої в Чернігові соціальної веломайстерні. Така веломайстерня наразі єдина в Україні, от і працює за концепцією таких європейських так званих bike kitchen, де є вільний доступ до інструментів, є фахівець, є спільнота і є велосипеди, які треба поремонтувати.
До початку повномасштабного вторгнення під час ремонтів доріг і тротуарів місто закладало і велодоріжки чи велосмуги. Нині в рамках цього громадського проєкту експертна комісія провела роботу над схемою організації дорожнього руху у Чернігові, враховуючи 4 кілометри велосмуг, аби створити єдину веломережу у місті, об'єднавши існуючі.
В рамках проєкту були закуплені і передані в комунальну власність велопарковки, станції обслуговування велосипедів. І плюс у нас такий був експеримент, це ми, власне, з управлінням ЖКХ погоджували і вулиці в місті центральні, і для них робили організацію змін дорожнього руху. Тобто наша була ідея – це дуже дешево і дуже швидко змінити дорожню розмітку так, щоб на вулицях Чернігова з'явилися велосмуги для велосипедистів. У нас є позитивна практика інших вулиць попередніх, які були зроблені управлінням ЖКХ, це вулиця Шевченка, Толстого. Якщо ви помічали, там є велосмуги, виділені для велосипедистів. Відповідно, а для автомобілістів смуги звужуються, і це покращує і безпеку дорожнього руху, і умови для велосипедистів. У нас вже багато років реалізується веломережа єдина, поки що вона така клаптиками. От наша ідея була швидко деякі клаптики поєднати, щоб у велосипедистів з'явилися такі Повноцінні веломаршрути там, наприклад, з Толстого в центр можна тепер буде доїхати суцільною велосмугою, знаючи, де твоє місце, де у тебе правий поворот, де ти маєш пропустити автомобілі, де мають тебе пропустити. Тобто це все покращує умови для велосипедистів, в першу чергу безпеку.
За плідну роботу і реалізацію корисних для міста ініціатив секретар міської ради відзначив представників громадських організацій подяками та наголосив, що, незважаючи на війну, міська влада завжди готова підтримати будь-які проєкти на благо рідного Чернігова.
Дякую вам за вашу ініціативу. Ми спілкувалися декілька разів буквально по цьому. Це все відбувалося, по суті, там, з вашої повністю ініціативи і самостійно, за і ту допомогу матеріальну у вигляді парковок і у вигляді станцій, які ми прийняли вже на баланс, ми встановимо. Про вашу роботу по розробці двох вулиць, да, про організацію руху, я думаю, що ми завершимо цей процес попри певні бюрократичні складності, вони є завжди. І за популяризацію велоруху, яку ви робите регулярно, постійно. Ми, можливо, десь тут від вас відстаємо, але стараємося йти в ногу з часу. Я думаю, що і військовий час, коли у нас в квітні не було громадського транспорту в місті, і люди, багато хто пересів на велосипеди. Місто у нас компактне, і воно, в принципі, створено для того, щоб люди, які фізично можуть собі дозволити сісти на велосипед, кудись проїхати, це робили. Там, де є можливість у громадських організацій підтримати, допомогти і проявити ініціативу, ми завжди відкриті до такої співпраці. Тому я вам щиро всім дякую.
Як зазначили організатори проєкту, не планують зупинятись на досягнутому, продовжуватимуть свою діяльність і надалі та залучатимуть до співпраці та популяризації велосипедного руху в Чернігові більше іноземних партнерів.